Всім привіт! Я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Недавно я літала на японські острови Окінава і хочу вам розповісти про ці острови, як туди дібратись, що скільки коштує і що треба відвідати на цих островах. Звичайно, Окінава має основний острів, там де знаходиться так звана столиця, яка називається Наха, але поряд з цією Нахою є ще три окремі маленькі острови, також такі як головні, там є дуже багато малесеньких-малесеньких, але також і головні – це острів Ака, це острів ТОКАСІКІ і це острів Дзамамі. От, на ці острови потрібно приплисти, тому що саме там така от вода, пісок, от, типу як на Мальдівах, білий пісок, дуже гарна, така голубенька, зелененька водичка, дуже-дуже гарна. Всім рекомендую, якщо ви будете в Окінаві в Насі, обов'язково треба приплити на кораблі на ці острови. Як добратись туди, до Окінави? Звичайно, літаком. Я рекомендую компанію Peach, це не реклама, <laughs> це тому, що вона найдешевша. Вони брали з Осаки білети, у нас вони коштували дванадцять тисяч єн туди і назад. Літає багато рейсів, десь п'ять-шість рейсів в день цієї, саме цією компанією. Потім, коли ви прилетіли в Окінаву, в аеропорт Наха, ви можете сісти на автобус і цим автобусом десь хвилин двадцять добратися до порта Томарі. Отут буде назва Томарі порт. Сісти на паром і попливсти на один із цих островів, але цих паромів, цих кораблів в день ходить не дуже багато, десь чотири-п'ять в день їх ходить. Але обов'язково дивіться розклад, тому що можете прогавити свою можливість поїхати на ці острови. І коли ви будете повертатись з островів назад до Нахи, також будьте дуже уважними, тому що останній паром відпливає о четвертій годині, якщо я не помиляюсь, щоб ми, ви не провтикали і не залишились на цьому острові надовго. Отже, ви можете, ви сідаєте на паром, пливете десь годину до острова. На цих островах є готелі, їх не дуже багато. Особисто, де я дивлюсь, завжди це Booking, всі знають. От, і їх не дуже багато, але є ціни такі собі, дуже різні. Є такі, що за сорок тисяч єн, є за десять тисяч єн, двохмісний, дуже гарні готелі, Sea Friends, в якому ми були, це на острові Токасікі. Рекомендую я запастись їжею в Насі, в місті, тому що на острові є магазин, але там така не... Там є, звичайно, і обенто продаються, і різні якісь там рисові трикутнички, от, звичайна їжа, як магазин комбіні. Але, звичайно, не все є, і там трішки дорожче, ніж на основному острові, тому рекомендую вам закупитися зарані їжею. От. Кафе, ресторани там є, але, на жаль, з настанням коронавірусу дуже багато закриті і мало туристів, і через це також багато там на острові є, ну не то, що багато, але є, є пару ресторанчиків, барчиків, але от коли були ми, все було закрите.
Тому ми навіть не змогли ніде посидіти в ресторані. От, все ми їли на пляжі або в себе в номері. Водні активності там є, в цей раз вони були, тому що я вже три рази літала на ці острови, і перших два рази все було зачинене, ніяких снорклінгів, дайвінгів, але в цей раз вже були тут більше туристів, зараз Японія більш відкрита, і тому були водні активності, ми змогли зайнятися і снорклінгом, це коштувало п'ять тисяч єн на людину. Не побачили морських черепах, це як вам на вдачу повезе, не повезе, от нам не пощастило, але ми бачили акулу, причому отакену здоровенну, і бачили багато морських змій, і це просто, це страшно, але прикольно. Ми катались на водному банані, але він такий був, як сказати, як два, два з'єднаних водних банана, теж прикольно було. От, і нас питали, вас перекидають? Ні, у нас дівчата кричали, ні, не перекидайте, хлопці кричали, так, перекидайте. Прикольно, це коштувало півтори тисячі єн на одну людину. От, ще там були такі таблетки надувні, теж можна було кататися, можна було на джетскі, на... багато є активностей різних, є дайвінг також, але для дайвінга там спочатку треба два-три дні навчатись, отримати сертифікат, і тільки потім ти можеш займатися дайвінгом. А що по цінам? Я вже розповідала, що скільки коштує. От, тобто переліт плюс-мінус там дванадцять-десять тисяч єн. Дорога, наприклад, на кораблі три тисячі єн туди і назад, це якщо не швидкісний, якщо швидкісний п'ять тисяч єн туди і назад. Там скільки ви витратите на їжу, це дивлячись, скільки днів ви будете. Ми витратили десь тисяч двадцять за два дні. Водні активності це ще тисяч плюс-мінус десять. От і розраховуйте, скільки ви там витратите, звичайно, дивлячись на ваші потребності, що ви будете їсти, пити, які активності ви захочете проводити. Також багато магазинчиків з різними кольоровими такими сорочками. Я не здержалась, у мене вже дві їх. <laughs> Але якщо б я могла, я б купила ще, вони коштують тисячу єн, дуже дешеві. Знайдіть обов'язково в цьому місці, там є такий провулочок, і там продаються вони по тисячу єн, тому що на основній вулиці вони дорожчі, там за три-п'ять тисяч, але є набагато дешевші і дуже кльові кольори. Ось. Також там є такі алкогольні напої з змією всередині, також, якщо ви таке любите, можете спробувати. От. Але будьте уважними, тому що в літак ви не можете взяти, це тільки в багаж здавати.
Sí, yo también quiero.
Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на мене, підписуйтесь також на мій інстаграм, на мій фейсбук, TikTok, все залишу в описі. От, якщо ви хочете ще більше відео якісь про Японію, підтримуйте український контент, от, буду розповідати ще, тому що я вже тут майже три роки. Чао!